Православній сім'ї, і з дитинства мене навчили, як правильно молитися, і розповідали мені про Бога, але особистої зустрічі такої я не мала. Ходила кожної неділі до церкви, звершала всі обряди, так як мені говорили. Я вірила в Бога, але настало в житті моєму таке горе, де прийшла невиліковна хвороба. Це було 10 років тому, і коли ще в дитинстві мені розказували, що на небі є Бог, який лікує всі хвороби, я це знала просто як з теорії. І коли настала в моєму житті ця хвороба, мені було важко повірити, що Бог може вилікувати. І тим більше в такому саме моменті життя, де в підлітковому віці в мене були залежності, такі як алкоголь, куріння і дуже сильні залежності. В дитинстві моя рідна тітка, вона вірувала, вона покаялася, і коли я приїжджала до них в гості, вона мене завжди брала з собою на служіння. І служіння тоді мені було в дитячому віці не цікаво, тому що я жила в такому селі, де в нас одні православні люди і тільки дві віруючих сім'ї. І коли я ходила в школу з дитинства, нас вчили, що віруючі – це погані люди, що це сектанти, з дітей там знущалися в школі. І в мене був такий настрій, що віруючі – це дуже погані люди. І коли я приїжджала до своєї тітки, вони брали мене на служіння, я мусила бути там, тому що вони мене брали, і я мусила відсидіти це служіння, але воно мені було не цікаве. І я пам'ятаю такий момент, де я знала, що має бути 4 проповідники, я просто сиділа і рахувала їх на пальцях, тому що це була велика церква дуже, просто щоб відсидіти. І коли настав момент ця хвороба, то лікарі мені поставили діагноз і сказали, що ця хвороба є невиліковна, що до кінця життя ти будеш на таблетках і будеш на лікуванні, і не знаємо, скільки ти проживеш. І коли моя ця рідна тітка дізналася, що в мене такий діагноз, вона заявила в церкві, щоб помолилися за мене. І коли я знала, що ці люди моляться, то вже тоді в мене з'явилася надія, що якщо я не вірю, то значить люди помоляться і буде все гаразд. І так сталося, що коли моя тітка молилася в церкві, заявляла не один раз, церква молилася, то поступово хвороба відступала. Але відступала вона на деякий час, тому що були такі, як то приступи. Але паралельно з цим я проходила великий курс лікування. Моя мама є лікар, вона давала мені різні уколи, уколи були дуже болючі. І кожен раз, коли треба було щось їсти, то прийом їжі був для мене не їжа, а просто на столі виложували такий ряд таблеток. І коли я споживала ці таблетки, то вони знеболювали, тимчасово пропадали болі, але хвороба не зникала. І я знала, що ця хвороба є невиліковна, тому що я тоді навчалася в медичному коледжі, я знала всі ознаки і знала її кінець.
Але я тільки знала по медицині, а особисто Бога я не знала тоді ще. І коли наставав час, церква за мене молилася, багато людей. Я замітила, що я вже можу споживати їжу, що мені вже зникають болі. І я тоді вже задумалася над життям, що це може бути таке. Тому що якщо раніше, що пропадали болі, я не пила таблетки, а вживала алкоголь і дуже велику дозу, бо мені сказали, що пий більше і буде алкоголь притуплювати біль, і будеш про все забувати. Окрім залежності моєї, яку я мала і дуже з нею боролася, почала вживати ще більшу дозу алкоголю, щоб зникали болі. Але моя мама, як будучи лікарем, вона бачила, що пропадають мої болі, вона казала, тобі допомагає лікування. Але вже тоді в моєму серці і в думках були такі роздуми, що це, мабуть, допомагають молитви, що це, мабуть, діє Бог. Але кожен раз, коли я так думала, випивала дозу алкоголю і думала, що діє алкоголь. І так, кожен вечір, коли я лягала спати, в мене була така думка. Я знала, що моє життя є неправдиве, тобто, що я поступаю неправильно, і що цей мій спосіб життя, він є неугодний Богові. І я знала, що є рай, що є пекло. І я кожен раз задумувалася над життям ввечері, коли, будучи в цьому великому алкогольному сп'янінні, коли лягала спати, я казала: Господи, я каюся, я більше так не буду, поможи, щоб мені цей живіт не болів, щоб хвороба пройшла, і вранці я буду нормальною, буду служити тобі, буде все добре. Болі зникали, вранці просинаюся і знов те саме, знов друзі, знов та компанія, знов алкоголь. Ввечері знов так само, Боже, прости, більше не буду, каюся. І так я обманювала Бога півроку. Кожен вечір мені ставало легше, на ранок знов ті самі болі і знов той самий період життя. І тут мені моя ця тітка каже, приїдь до нас в церкву, тому що ми за тебе молилися, і в нас в церкві є пророки, і одному пророкові було видіння, що твоя хвороба наскільки пустила корні по всьому животу, що тобі треба терміново приїхати на молитву. Коли я почула таке, думаю, не поїду, до сектантів точно не поїду. Але вже наставав такий момент, що я просто тижнями нічого не їла. І я розуміла, що чим далі, тим гірше. Але Бог влаштував так моє життя, що ця погана компанія, вона зникла, і мене виганяють з квартири, там, де я жила, як я навчалася, і переводять жити в гуртожиток, де я потрапляю до віруючих дівчат жити. І вони бачили, як я мучуся, бачили цей стан, і вони кажуть, що тобі такого з'їздити на молитву. Я зібралася силами, поїхала на ту молитву. Ми помолилися, і коли я приїхала додому, я відчула, що ніяких болів немає, що мене Господь ісцілив. Відчула зразу, тому що Не було ніяких ознак. Я спочатку не могла цьому повірити, але коли проходив час, я бачила, що я можу їсти нормальну їжу, вернулася до звичайного способу життя. І я розуміла, що це зробив Бог, тому що, приймаючи такі лікування, воно нічого не допомагало, тут зараз все пропало. Але в мене ніяк не було відвикання від цього алкоголю. Тобто хвороба пропала, а залежність залишилася. І кожен раз, коли мені знову хотілося вернутися до того стакана випити, я дуже переживала. Я розуміла, що це зробив Бог, і якщо я буду далі випивати, що мій кінець буде гірший. І мені сказали, що можна молитися такою молитвою, що Бог звільняє від всього. Я стала молитися, і по одній моїй молитві я сказала: Господи, я сама ніщо, я не можу звільнитись, допоможи мені. Бог позбавив мене згодом і від залежності. Так я пішла на служіння, знайшла в тому місті християн, вони мене прийняли, і мені дуже сподобалася церква, служіння. І коли я приїхала додому і сказала мамі, що мене зцілив Бог, моя мама не повірила. Вона сказала, що це все лікування, що це все таблетки. Я розумію, їй важко було це прийняти, тому що моя мама медичний працівник, все життя лікує людей і знає дію медичних препаратів, а особисто Бога, так як я пізнала, їй ще так Бог не відкрився. І коли я приїхала додому, то мені забороняли ходити на служіння, тому що в нашому селі, якщо хтось покається, то це з нього знущаються так само, як і з тих сімей, і кажуть, що сектант. Мене батьки не відпускали на служіння. Але в мене була вже тоді така жажда до Бога, тому що це були мої перші кроки, коли я пішла в церкву, коли я познайомилася з християнами, стала читати Біблію, приїхала додому і там пустиня. І я знала, що в сусідньому селі в нас є дім молитви, бо в нашому селі немає. І коли я вирішила туди піти, то мої батьки були дуже проти. Я як сьогодні пам'ятаю, це було свято переображення, мої батьки вранці встали і кажуть, ідемо до церкви святити яблука. Я кажу, ні, я піду в дім молитви. Мої батьки мені не дозволяли, але так сталося, що на православний храм треба було йти в 8 ранку, а в нас на служіння в 11. Я почекала, поки вони пішли, і збираюся йти вже в дім молитви. І коли я йшла в дім молитви, то всі зрозуміли, куди я пішла. Тому що в нашому селі, якщо йдеш в одну сторону, ти йдеш в сусіднє село на служіння, якщо ти йдеш в ту сторону, ти йдеш в православний храм. І побачили люди, що я йду в другу сторону, і побачили, що в мене вже зовсім інший вид. І коли я йшла через центр села, то там були мої друзі, які ще пару місяців назад вживали зі мною алкоголь, і коли вони побачили, куди я йду, перше не йшла, а їхала на велосипеді, вони почали з мене сміятися, почали казати, що штунда, сектантка, куди йдеш, і такими поганими словами обзивати. Але в мене була така радість, що я йду до Бога. І коли я їхала на велосипеді, то посеред дороги Ламається цей велосипед, і я думаю, Боже, а як мені далі йти? Та ще не просто ламається, там така ситуація, що став велосипед і не туди, не сюди. Думаю, Боже, я знаю, що людина, яка кається, яка йде до Бога, що завжди є випробування. І ворог не спить і не дрімає. Але ж думаю, Боже, я ж знаю, що вдома такі перешкоди, все ж таки піду на служіння. Але все ж таки думка ця мене перемогла, і я вертаюся додому, беру того велосипеда в руки, і коли повертаюся, йду назад, знову ці хлопці з мене насміхаються, сміються, думаю, все, точно не піду. Не піду другий раз, якось незручно і соромно, але вже думка в серці, я ж знаю вже живого Бога, що тобі там будуть говорити. Вертаюся, йду пішки, йду ще раз повз них. І знову те саме, але я вже не слухала, що вони говорять. Я думаю, я йду до Бога. І коли я йшла, на тому місці, там, де в мене тоді поламався велосипед, це половина дороги, відчуваю щось такі, щось мені так ноги болять. Думаю, що таке? Дивлюся, в мене ноги всі в крові. Мені взуття натерло мозолі, вони полопали, і така кров. Думаю, Боже, що ж то робиться? Ну я ж так хочу піти перший раз оце на служіння і такі перешкоди. Думаю, що робити? Знов вертатись, не вернусь. Знімаю я ті туфлі, йду босою по пилюці з тією кров'ю. Думаю, Христос ще не так страждав, буду йти. Приходжу я на це служіння, і я очікувала підтримки, тому що коли зникли всі друзі і тебе вдома не розуміють, і ще кажуть, що ти сектантка, я очікувала, що я прийду в дім молитви, що знову знайду нових друзів, людей, які будуть підтримувати, які будуть зі мною молитися. І коли я прийшла перший раз, то це ж сусіднє село, мене люди знають, хто я, що я. Я сіла тако на задню лавочку, тому що не знала, де, як, що, навіть не знала, з якої сторони зайти. І проходить служіння, і я розумію, що я не чую Слово Боже, а просто дивлюся на той взгляд людей, тому що всі обертаються, дивляться, що прийшла нова людина. І я думаю, коли вже закінчиться те служіння, щоб розказати, яка в мене печаль, як мені важко. І закінчилося служіння, і тако всі повз мене пройшли, ніхто не спитав, хто ти, що ти, звідки, чого ти прийшла. І мені так боляче, думаю, Боже, я ж прийшла за підтримкою. Тоді я не розуміла, що в першу чергу треба шукати Бога, а не людей. І повертаючись додому, я знала, що зараз буде вдома скандал, батьки будуть кричати, чого ти туди пішла, але і паралельно вони ж спитають, як тебе прийняли, що ти, як ти. Думаю, Боже, що казати? Приходжу я додому, і, звичайно, батьки були не раді, але розпитують, що ти, як ти. І думаю, Боже, прийдеться обманювати, що ж я буду казати. Прийшла і ніхто не замітив, ніхто нічого не спитав. Але я сказала, що все добре, мені сподобалося. Іде наступний тиждень, і така боротьба, все, не піду. Мене не замітили, не піду. Але ж вдома, будучи одній, важко, ти хочеш знову молитися, хочеш знову цієї спільноти. Думаю, піду наступну неділю, може не побачили, може щось не так, іду наступну неділю, знов те саме.
Думаю, Боже, ну що таке, ну чого мене не замічають, мені так хочеться з кимось поговорити. Думаю, все, оце наступний тиждень, якщо я йду, якщо мене не замічають, я більше не буду ходити. Кажу, Боже, тебе, значить, нема. Для чого ти мене покликав через такі випробування? І так стається. Приходжу і знов ніхто. Ну, просто я приходила, так сідала на задню лавочку, посиділа, відслухала проповіді, там пісні і сльозами йшла назад, бо мені додому йти 6 кілометрів. І кожен раз я задавала Богові запитання, чому так. І до мене приходило все більше розуміння, що треба шукати в першу чергу Бога, а не помочі у людей. Але це важко, тому що вдома не розуміють, біля тебе нікого нема, ти одна. І проходив час, і так я проходила в церкву і просиділа там на тій задній лавочці цілий рік. Настав момент, де я заявила, що я хочу прийняти водне хрещення, вступити в завіт з Богом. І час від часу, щоб духовно не падати, я їздила в гості до своєї віруючої цієї тітки, яка молилася за мене в ту церкву. Я приїжджала, там мене всі знали, там мені раділи. Я, як я казала, я приїхала до них, отримала духовної такої піші і поїхала додому. Десь раз-два місяці я так мусила туди їздити, бо, будучи вдома одній, дуже важко. І кожен раз я не знала, що далі робити, тому що батьки все більше і більше були проти. І тим більше, що я вже заявила, що хочу вступити в завіт з Богом. І кожен раз, коли я сиділа на тій задній лавочці, я казала: Господи, якщо можна, то я так хочу вже не просто сидіти, а в моєму серці було таке бажання вже служити, щоб щось і робити для Бога. І кожен раз я казала: Господи, якщо можна, виведи мене, з цієї общини. Я не казала, що вони погані, чи що вони якісь не такі. Тоді мені було незрозуміла ця ситуація. Але я казала: Боже, якщо можна, то поведи мене десь туди, щоб я служила. І в моєму серці виникло бажання йти вчитися на місіонера. І так сталося, що Бог провів мене таким шляхом, що я вчилася в Києві в місіонерській школі, вивчилася там і потім пішла на місіонерську працю. Господь мене повів іншим шляхом. І сьогодні, коли вже проглядаючи той шлях, я вже не задаю Богові запитання, чому так, для чого, тому що пройшло вже майже 10 років. І сьогодні я це згадую вже не сльозами, не з біллю, не з розчаруванням, а з радістю, тому що таке треба було пройти. Кожному християнину в житті треба щось пройти. І сьогодні я дуже радію, тому що коли приїжджаю в церкву, вже мене всі приймають, вже все добре, вже знають, що я місіонерка, служу для Господа, вже мені раді, вже приходжу, вже мене бабушки обнімають, питають, де ти, що ти, вже і молодь приймає. І вже і в сім'ї моїй все добре. Спочатку вони казали, що штунда сектантка, але йшли роки. Це багато сліз, недоспаних ночей, багато постів за мою сім'ю. І сьогодні вже моя мама не каже, що мене від хвороби, що мою хворобу вилікували ліки. Тому що тоді вона була переконана і казала, що тільки ліки, тільки ліки, ніякий Бог. А проходив час, і сьогодні моя мама вже каже, що це дійсно допоміг тобі Бог, тому що наставали такі моменти, де Моя мама теж хворіла і попала в лікарню, де потрібно було робити операцію, видаляти тромби. І вона знала, що це дуже небезпечно, лікар не давав ніяких гарантій. І вона мене покликала і каже: дочечко, помолися до свого Бога, бо тебе Бог чує. Це для мене була така радість. Але я тоді їй задала таке запитання, кажу: мамо, а як же ж ліки? Ви ж кажете, що лікарі, ліки. Вона каже: ні, тільки Бог. І по сьогоднішній день моя мама вже звертається до Бога і каже, що мене вилікував Господь. І сьогодні вони вже радіють, що я християнка, що я з Богом, що маю служіння, тому що на початках, коли йшла в місіонерство, вони не розуміли, що це таке, вони були проти. А сьогодні навіть в селі розказують, що я тружуся для Бога, що я роблю добру справу. І тепер кожен раз, коли я їду в місіонерську поїздку, як я виходжу з хати, мама каже: давай помолимося в дорогу. Вона кожен раз мене благословляє, каже, щоб тебе Бог беріг, молиться за мене. А ще пару років назад я просто мріяла, щоб навіть перед їдою вдома помолитися. Тому такий чудний Бог, і хочу сказати ще раз і ще раз, що недаремно Христос страждав. Я дякую Бога за те, що Він знайшов мене в цьому світі, за те, що Він мені відкрився і дає мені можливість бути світлом особисто в нашій сім'ї і служити для інших. Тому за все слава Богу. І кожен раз тепер, коли я згадую будь-яку трудність, це тільки одна трудність мого життя, вона вже для мене сьогодні є великим свідченням і великим досвідом. І коли тепер зустрічаюся з новою і з новою трудністю, то тепер розумію не «Господи, за що?», а тепер в мене запитання для чого, тому що кожну якусь трудність, урок в житті треба пройти. І якось раз, коли задавалася такими запитаннями Богу, для чого, і Бог мовчав, або Боже, за що, то я розуміла, що це треба пройти, а тоді ти будеш бачити результат і висновок. Тому в кожного із нас, не тільки в мене, в кожного із вас якась трудність, якась перешкода. Тому я вам бажаю, щоб ви теж не казали «Господи, за що?», а дочекалися, коли ви з Божою допомогою це пройдете і зрозумієте, для чого воно. Хай вас Бог благословить. Амінь.